Чи був у вашому житті момент, коли зовні все виглядає правильно? Ви тримаєтесь, справляєтесь, усміхаєтесь людям, а всередині раптом з'являється тиха, холодна думка, яку важко навіть сформулювати словами. Я не знаю, хто я. Скажу вам одну річ прямо і водночас дуже бережно. Є такий внутрішній стан, коли сором не живе на поверхні. Він не приходить і не минає, як емоція. Він живе глибше, у самому відчутті себе. Наче десь усередині давно зроблено запис «Зі мною щось не так». І цей запис працює незалежно від того, що ви робите правильно, незалежно від зусиль, які докладаєте, незалежно від похвали, визнання чи схвалення зовні. Ви можете бути розумними, сильними, успішними, з кар'єрою і повагою. Але достатньо одного погляду, однієї фрази, одного натяку, і вас ніби стискає зсередини. І найболючіше в цьому те, що так можна прожити роки, підлаштовуючись, догоджаючи, тримаючись, витримуючи. А потім у якийсь момент чесно сказати собі: мені сорок або п'ятдесят, а я не знаю, хто я. Якщо це відгукується, залишайтеся. Саме в такі моменти стає помітним дуже важливий розрив. Розрив між тим, що я відчуваю всередині, і тим, що реально відбувається. І тоді виникають запитання, які не дають спокою. Чому те, що я переживаю всередині, звучить значно жорсткіше, ніж те, що реально відбувається? Чому одна помилка перекреслює все хороше? Чому я не можу спертися на реальність і знову провалююся у самозвинувачення? Щоб це зрозуміти, нам потрібно зробити крок назад. Не для того, щоб себе звинуватити, а щоб назвати те, з чим насправді стикаються дуже багато з нас. І тут я хочу спокійно і чітко пояснити, що мається на увазі, коли ми говоримо про комплексну травму.
Комплексна травма – це не одна подія. Це тривалий досвід життя в небезпеці, нестабільності або емоційній самотності, найчастіше в дитинстві. Це може бути хронічна критика, емоційна холодність, непередбачуваність, знецінення, психологічне або фізичне насильство, або просто відсутність безпечної прив'язаності. Ключове тут не в тому, що саме сталося, а в тому, що це повторювалося. І не було дорослого, який міг захистити, заспокоїти, віддзеркалити, дати відчуття «з тобою все гаразд». У такому середовищі нервова система дитини не розвивається в режимі дослідження і радості. Вона розвивається в режимі виживання. Через відео Тім Флетчера я вперше дуже чітко побачила цей зв'язок. Комплексна травма змінює не лише емоції, вона змінює уявлення людини про те, ким вона є. Тому ви можете бути компетентними, сильними, визнаними, але один тригер і внутрішній запис знову активується. І тоді сором починає керувати життям. Не голосно, а тихо. Через підлаштування, через перевтому, через постійне доведення власної цінності. І саме тому сьогодні я хочу говорити не про те, як стати кращими, а про те, як вийти з цієї пастки без насильства над собою, без самоатаки, з позиції тихої сили. Сором часто плутають з емоцією, але сором – це глибше, це переконання про себе. Не мені соромно, а я поганий. Не я помилився, а я не та людина. Емоції приходять потім. Біль, страх, тривога, пригніченість, гнів, заздрість, відчай. Але корінь один – відчуття, що я менш вартий любові, менш вартий поваги, менш вартий простого людського тепла. І коли людина живе з таким переконанням, її внутрішній світ стає важким. Бо з цим переконанням не дуже зрозуміло, що робити, як виправити те, ким ви себе вважаєте. Сором не просто болить. Він будує цілу систему, яка ніби має вас захистити, але насправді тримає вас у пастці.
Уявіть чотири кола, розташовані один у одному. У центрі є ваше справжнє я. Те, ким ви є, коли ви живі, природні, чесні. Але якщо з дитинства вам показували, що це я не підходить, занадто, не так, формується внутрішній критик. Голос, який повторює те, що колись звучало від дорослих. І поруч з критиком з'являється маска, персона, роль. Ви ніби кажете собі, справжнього мене не можна показувати, мене не приймуть. Тому я буду такою, як треба. Такою, щоб мене любили, такою, щоб мене не покинули, такою, щоб мене не знецінили. А потім з'являється ще одна фігура – ідеальне я, уявний стандарт. Якби я була ось такою, то ніби мене точно любили. І тепер критик порівнює вас з ідеалом щодня. І висновок завжди один – недостатньо. І саме тут сором починає сам себе підживлювати. Ви ніби стараєтесь, але система всередині налаштована так, щоб ви не відчували полегшення. І ось ми підходимо до дуже болючого наслідку. Це момент, коли людина може чесно сказати: «Я стільки всього зробив, але я не знаю, хто я». Одне з найпоширеніших наслідків сорому, масок і догоджання людям – це втрата самоідентичності. Людина вчиться бути хамелеоном. Вона читає настрій інших, вона підлаштовується, вона стає зручною, вона обирає не себе, а безпеку. І це не тому, що ви слабкі, а тому, що дитина в травматичному середовищі живе в режимі виживання. Її мозок думає не про те, що мені цікаво, не про те, що мені подобається, не про те, ким я хочу бути. Її мозок думає, як мені не отримати біль, як не спровокувати гнів, як не втратити хоч якусь увагу, як вгадати правила. У здоровому середовищі дитина пізнає себе через гру і дослідження. Вона пробує, кидає, повертається, змінює. Її не карають за пошук, її не соромлять за помилки. А в травматичному середовищі пошук може бути небезпечним. Будь-який інтерес може бути висміяним, будь-яке бажання знецінене, будь-яка ініціатива покарана.
І тоді людина росте з відчуттям, що її справжні бажання не мають права на існування. І щоб вижити, вона ховає себе. Я хочу, щоб ви почули це м'яко і ясно. Якщо ви не знаєте себе, це не ваша провина. Це наслідок того, що вам не дали простір для формування себе. І тепер дуже важливо, що робити далі. Бо далі я скажу те, що може здатися дивним, але саме це працює. Повернення до себе починається з безпечного простору і безпечних людей. Там, де вас не судять, там, де ви можете пробувати і не бути ідеальними. І далі ви ніби даєте собі дозвіл стати дитиною в хорошому сенсі. Дитиною, яка досліджує, пробувати нові заняття, нові формати навчання, нові хобі, нові кола людей, нові ролі, але не для маскування, а для пізнання. І ще одне, це не стається швидко. Якщо вам сорок або п'ятдесят, і ви не знаєте себе, не очікуйте, що ви знайдете себе за тиждень. Дайте собі час. Дайте собі право на повільне повернення. Вам може здатися, що ви запізнилися. Та правда інша, ви просто нарешті почали. І тут є одна перешкода, яка часто ламає цей шлях. Це внутрішній критик. Той самий голос, який не дає вам бути недосконалими. Люди, в яких багато сорому, зазвичай дуже жорсткі до себе. Всередині постійно звучить знайомий голос. Ти могла краще. Ти знову зробила не так. Ти знову не дотягнула. Нещодавно я презентувала свій компонент проєкту на його офіційному запуску. Ми з колегами придумали справді класну ідею, як подати складну інформацію цікаво, місцями з гумором, але водночас змістовно і зрозуміло. Я пишалася підготовкою, пишалася презентацією, пишалася тим, як усе було вибудовано на папері. А потім я вийшла презентувати. Я відчула, що щось забула, десь переплутала, не все сказала в тому порядку, як планувала. І коли все закінчилося, всередині було дуже кепсько.
Хоча зовні все виглядало зовсім інакше. Мені казали, що наша презентація була найкращою і найцікавішою, що саме після мого виступа іншим членам команди нарешті стало зрозуміло, про що цей проект насправді і яке місце в ньому займає кожен компонент. Зовні це виглядало як успіх, а всередині в мені панував сором. І я стояла там на цьому заході і думала, як так? Чому я відчуваю сором? Я обговорюю питання з моєї самооцінки з психотерапевткою. Я говорю про це на каналі. І все одно знову скочуюся в ту саму стару колію самокритики і відчуття, що я недостатня. Та принаймні, думала я, я відмітила цю різницю між голосом внутрішнього критика і схвальними відгуками колег. Тому логікою я себе все ж заспокоїла. А потім мені надіслали запис мого виступу. Я довго не наважувалася його подивитися. Мені здавалося, що стане ще гірше. Що я побачу всі свої помилки, що внутрішній критик отримає ще більше аргументів. Але я відкрила відео, прослухала і подумала: «Вау, я крута!» Можливо, я не сказала все саме так, як планувала. Але це було чітко, це було впевнено, це було живо, це було красиво. І в той момент я дуже ясно побачила одну важливу річ. Наскільки глибоко внутрішній голос може спотворювати реальність. Не тому, що я слабка, а тому, що цей голос навчився жити в режимі постійної самоперевірки і самопокарання. І саме тут стає зрозуміло, чому самопокарання не лікує. Воно не робить нас уважнішими, воно не робить нас професійнішими, воно лише змушує нас не довіряти собі навіть тоді, коли факти говорять зовсім інше. Частина людей вірить, що словами внутрішнього критика вони себе мотивують. Але довгострокове зростання тримається не на приниженні, воно тримається на безпеці, на підтримці, на здатності вчитися без страху. Самоспівчуття багатьом здається слабкістю, бо з дитинства ми часто засвоюємо просте і жорстке правило. Або ви постійно тиснете на себе, або нічого не досягнете. Бути м'якою до себе ніби означає розслабитися, ніби означає зупинитися, ніби означає здатися.
Але самоспівчуття – це не поблажливість, це внутрішня опора, це спосіб сказати собі «я в процесі, я жива людина, я вчуся, а не складаю іспит на ідеальність». І тут я хочу наголосити. Саме доброта до себе дає нервовій системі ресурс для змін. Бо коли ви в режимі постійної атаки на себе, ви не вчитеся, ви виживаєте, а в режимі виживання розвиток неможливий. Нещодавно я вкотре почула одну дуже влучну думку від Чейза Х'юза. Він сказав, що найшвидший спосіб відчути полегшення і справді насолодитися моментом – це бути настільки всепрощальним до себе, що це майже здається безглуздим. Дозволити собі повне самопрощення за все, що ви коли-небудь зробили, до межі абсурду, до межі сміху. Про самопрощення я вже записувала окремий подкаст, посилання ви знайдете в описі. І саме з цього місця ми дуже природно підходимо до ще одного болючого механізму сорому. Механізму, який багато хто з нас навіть не помічає. Це спроба заробити власну цінність. Сором тихо, але наполегливо шепоче. Ви не маєте цінності просто так. І тоді мозок починає шукати, як цю цінність отримати. Через зовнішнє, через досягнення, через ідеальність, через статус, через гроші, через роль найкращої або, навпаки, найзручнішої. Через те, щоби бути потрібною, через те, щоби бути незамінною. І з цього моменту життя перетворюється не на проживання, а на постійне доведення власної значущості. І проблема в тому, що зовнішня цінність завжди нестабільна. Завжди знайдеться хтось красивіший, хтось успішніший, хтось молодший, хтось голосніший. І тоді всередині знову провал. А я хто? У здоровому середовищі дитина отримує базовий досвід. Я цінний просто тому, що я є. А в травматичному середовищі людина стає не людиною буттям, а людиною дією. І це виснажує. А коли виснаження стає надто сильним, психіка часто обирає ще один захист – ізоляцію.
Сором підказує, якщо мене добре не знають, мене не відкинуть. Тому частина людей йде в ізоляцію, зовнішню, менше контактів, менше ризику. А частина будує стіну всередині. Вони можуть бути дуже соціальними, але близькість не допускають. Люди підходять, але впираються в невидиму межу. А буває ще глибше. Сором часто веде до самопокинутості. Ніби ви кажете собі, якщо мене не приймали, то і я не буду з собою. Я не буду відчувати, я не буду слухати, я не буду торкатися того, що болить. Це дає тимчасовий захист, але потім приходить самотність, глибока, навіть серед людей. І тоді психіка шукає, чим заглушити порожнечу. І так часто з'являються залежності або компульсивні способи втечі. І тут я хочу сказати найважливіше. Мозок колись ізолював вас, щоб захистити від небезпечних людей. Але сьогодні ваша задача інша – не просто сховатися, а навчитися вибирати безпечних. І у цьому місці ви мене запитаєте, а що робити, щоб повертатися до себе крок за кроком? Ось п'ять кроків тихого повернення до себе. Перший. Називайте сором. Не я поганий, а в мені активувався сором. Другий. Відділяйте критика від себе. Критик – це внутрішній голос старого досвіду, а не істина про вас. Третій. Дозвольте собі досліджувати. Малими кроками, без ідеальності, без вимоги одразу знайти покликання. Четвертий. Тренуйте самоспівчуття як опору, а не як слабкість. Говоріть із собою так, як би ви говорили б з людиною, яку любите і поважаєте. П'ятий. Шукайте безпечний зв'язок. Не натовп, не всіх. Хоч одну точку контакту дає прийняття, а не приниження. Це не швидкий шлях, але це шлях, який повертає світло всередині. Коли сором починає слабшати, з'являється легкість, з'являється ясність, з'являється відчуття, що ви можете бути собою і не зникнути.
Я хочу, щоб ви винесли з цього подкасту одну дуже просту, але глибоку думку. Сором завжди говорить так, ніби з вами щось не так. Ніби ви зіпсовані, недостатні, неправильні. Але правда інша. З вами не щось не так. З вами щось сталося. Колись, можливо, дуже рано вам довелося навчитися виживати, навчитися читати інших замість того, щоб слухати себе, навчитися підлаштовуватись замість того, щоб проявлятися, навчитися бути зручними, сильними, мовчазними або ідеальними, аби не втратити зв'язок. І ці стратегії справді вас рятували. Вони допомогли вам дійти сюди. Але сьогодні вам більше не потрібно воювати з собою. Тиха сила починається не з того, щоб стати ще кращими. Вона починається з того, щоб припинити себе карати, з того, щоб повільно, крок за кроком, повертати контакт із собою. Без насильства, без поспіху, без внутрішнього суду. Там, де зменшується сором, з'являється світло, з'являється ясність, з'являється відчуття, що з вами вже достатньо, що ви маєте право бути собою і залишатися в контакті з іншими. Напишіть у коментарях, де саме ви найчастіше втрачаєте себе – у догоджанні, у роботі, у сім'ї, у стосунках, а чи в ізоляції.